Хочемо ще раз показати, є тример спеціально для тіла. Тобто це для інтимної зони, для підпахвами, от, для ніг, для повністю всіх частин тіла. І, до речі, це унісекс, тобто це і для чоловіків, і для жінок підходить, що зручно. І дуже зручний корпус, до речі. Це спеціальна біла серія. Ось так він працює. Вологозахист ай пі екс сім, можна промивати, можна використовувати в душі. І звертаємо увагу, бачите, тут у нас іде біла спеціальна насадка. Зубці вони йдуть за округленням, тобто вони не гострі, а вони йдуть за округленням, тому у вас не буде ніякого дискомфорту. Тому що якщо ви візьмете звичайний тример там для окантувань, для бороди, якщо ви його будете використовувати для тіла, то, по-перше, і подразнення будуть, і він буде просто колоти. Тому треба обирати спеціальний тример для таких завдань. Це і безпечно, це і зручно, і комфортно. Бачите, ця біла накладка, вона спеціально накриває всі гострі кути. Плюс посередині оця полоска, вона також допомагає запобіганню подразнень. І голівка рухома для того, щоб оминати якісь там нерівності, такі як родинки чи прищики. Це теж важливо. Давайте подивимось комплектацію. В комплект входить кабель ю ес бі для зарядки, захисна кришка для голівки, якщо ви хочете її брати в дорогу. Це, це насадка для стрижки на три міліметри. І це спеціальна пілінгова рукавиця для того, щоб потім пройтися, прочистити після гоління. І ось такий комплект. Ціна набору тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія два роки. Тому, кому потрібно, пишіть нам в Інстаграм або замовляйте на сайті, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, вся інформація в шапці профілі і в описі під відео.